Отже, Володимир, перейдемо до другої теми. Ти так частково зачепив, як на мене, це звільнення Валерія Залужного, і тоді в ОПі сподівалися, що це його виштовхне з інформаційного поля, після того, як він стане послом, але, як на мене, це стало додатковим інформаційним приводом, і, ну, принаймні, поки питання, коли Залужний все ж таки відбуде у Британії. Разом з тим, от багато людей вважають його занадто м'яким, щоб бути українським Піночетом. Наприклад, Олексій Климко пише: Залужний не може бути президентом взагалі, тому що він м'яка людина, податлива, некатегоричний у вирішенні питань. Він з усіма хоче бути в хороших відносинах, а так не буває. Його зробили лідером Збройних сил, але він не лідер країни. В Україні потрібно ламати хребет корупції. Залужний цього не зробить. Чесність, порядність, патріотизм, самовідданість Україні. Зеленський сказав, що він нікому нічого не должен, тільки своїм батькам. Ну і далі я вже не буду читати, бо тут дійсно дуже...
<clears throat> Ну, питання то в тому, що оцей дописувач, він розглядає посаду президента в рамках гіперпрезидентської республіки. Коли президент – це такий цар і Бог.
Путін.
Так. Тобто путінізм головного мозга тут на поверхні, так би мовити, читається. В Україні, згідно Конституції, президент відповідальний лише за оборону, і він призначає міністра оборони, коптує в уряд міністра оборони і міністра закордонних справ. Тобто на президентові лежить система міжнародних зв'язків, в першу чергу. <clears throat> Валерій Залужний – легендарна постать, яка викликає величезну довіру в цілому світі. І така особа, якщо, ну, така особистість, точніше, яка може стати головою держави, він вже отримує величезний аванс довіри на старті. Згадаймо, у нас був президент Ющенко після Майдану. Конгрес США стоячи вітав президента Ющенка.
До речі, теж не надто жорсткий чоловік.
М'який, так. Але саме при ньому була створена парламентсько-президентська республіка. І оце делегування прав уряду і парламенту величезне. І найголовнішою інституцією в нас в країні є парламент.
Парламент. Чого, власне, і виникла сварка Петра Порошенка, якого теж Конгрес США вітав стоячи. До речі, і Зеленського теж вітав стоячи. Тільки тепер, по-моєму, вже Зеленський не виступить ні в Конгресі, ні.
Не встають.
Так, вже буде навіть не сидячи. Вже зрозуміли, люди зрозуміли, що це все велика підміна, велике шахрайство, великий обман. Але я переконаний, якщо Залужний буде обраний президентом, його точно буде Конгрес вітати стоячи. Точно. І не лише Конгрес, британський парламент, ну, парламенти світу, польський парламент точно. Тому <clears throat> справді довіра і оця міф про Залужного, він базується на тому, що він, Залужний, він такий м'який, це відповідає українському менталітету. Але він принциповий і впертий. Це теж відповідає українському менталітету. А по-друге, боротьбу з корупцією треба нарешті делегувати правильним, нормально створеним антикорупційним органам. Тому що за час Зеленського ці антикорупційні органи перетворилися в інститут боротьби з опозицією. Не дуже вони ловлять, так би мовити, владних. Хоча, якщо подивитися, наприклад, рішення, вердикти Вищого антикорупційного суду, <clears throat> то, по-моєму, поки що під каток потрапило найбільше суддів. Ну, тобто судді судять суддів, і це дуже поки що показово, бо до вищих чиновників поки що, до представників Банкової, там от, наприклад, є Шурма, який умудрився, по суті, демонстративно підписатися під статтею фінансування тероризму, оскільки переказав своєму братові десь під 400 мільйонів гривень за вироблену на окупованій території електроенергію, яка не поступила в єдиний енергобаланс країни. Це ж злодійство, це ж фінансування тероризму. Але жодні правоохоронні органи до нього чомусь не мають питань. Тому от головне, це показово. Натомість нагадаю, що проти Петра Порошенка під 100 кримінальних справ було зварганено, тільки всі вони чомусь розбивалися в судах, тому що адвокати працювали більш якісно, ніж слідчі. Але ж та впертість, з якою Зеленський і його єрмаки лізуть трахати кактус, вона просто, так би мовити, навіть дивує, бо це якась патологічна поведінка.
Володимир, тут є ще така репліка від Ольги Чернишенко: порохоботи проти Залужного. А це дійсно так? Чи ні?
А в чому це проявляється?
Я не знаю, вона не пояснила.
<laughs> Та найбільший страх Банкової якраз і полягає в тому, що Залужний з Порошенком знайдуть спільну мову. От подивімося, хто підтримав Залужного після його усунення з посади. Дійсно, Петро Порошенко і Віталій Кличко. Це перші два політики, які публічно висловилися на його підтримку. А це ж страшний сон Банкової. Страшний сон Банкової, тому що насправді в мене таке було відчуття, що вони довго боролись за Залужного, щоб зробити його частиною антимайдану. Зрозумівши, що він і антимайдан – це несумісні речі, вони його просто вишвирнули. І оце в мене таке відчуття, що кадрові заміни зараз всі будуть робитись за принципом Майдан-антимайдан. Якщо ти не готовий будеш зі зброєю в руках захищати Зеленського на Банковій від розлютованого натовпу українців, значить, ти майданщик і не место тебе в строю вірних зеленінців.
Ну, так.
Ну, напевно, так. Тому що, до речі, оцей такий, ну, гнилякувата в стилі Петрова Іванова Подоляка пропаганда про те, що порохоботи проти... Так хай покажуть, в чому це проявляється. В чому це проявляється? Воно поки що виглядає, що Зеленський проти Залужного. От заперечити цей факт неможливо. А хай продемонструють, чому полягає ідея порохоботи проти Залужного. В чому вона полягає? Зеленський проти Залужного – це факт, який беззаперечний. І про це треба говорити. І про це всі знають, і всі побачили, і відсахнулися від Зеленського. Насправді соціологи, коли показали справжню, ну десь відсотків 15 зразу обсипалося довіри до Зеленського. Зеленський прекрасно розуміє, що жодної електоральної перспективи він не має. Неможливо переобрати Зеленського. Неможливо. Найголовніше, що не встигає Єрмак і Татаров в спробі переобрати Зеленського, це вибудувати вертикаль районних і обласних адміністрацій, таку, яка була в часи Кучми. Країна децентралізована. Вибори будуть робитися в громадах, а не райадміністраціями. Громади дадуть результат виборів. А вплинути, зламати громади об коліно навряд чи їм вдасться. Тим більше, що «Слуга народу» має в системі місцевого самоврядування дуже маленьку присутність свою, дуже невелику. Там їм помічники найперші.